Добрий день, я студентка групи КНТ 210 Чубко Наталя, і дозвольте представити вам мою дипломну роботу на тему «Програмна реалізація підсистеми пожежної безпеки для системи «Розумний будинок». Як показали проведені дослідження, на сьогоднішній день існують різноманітні апаратні та програмні рішення для пожежної безпеки. Однією з проблем комерційних систем є їх висока вартість, тому розробка, що створена в рамках цієї дипломної роботи, є актуальною, оскільки спрямована на використання доступних недорогих компонентів за умови забезпечення базового функціоналу підсистеми пожежної безпеки. Мета цієї дипломної роботи – це розробка програмно-апаратного забезпечення підсистеми пожежної безпеки і для моніторингу і раннього виявлення пожеж в системі «Розумний будинок». Для досягнення поставленої мети було вирішено наступні завдання. Виконано аналіз вимог до проєктованої підсистеми пожежної безпеки, обрано апаратні та програмні засоби розробки, виконано програмну реалізацію та тестування підсистеми пожежної безпеки і розроблено інструкцію з використання підсистеми пожежної безпеки. Аналіз функціональних та нефункціональних вимог показав, що проєктована підсистема повинна постійно перевіряти рівень температури, наявність полум'я та диму. У випадку небезпеки система має надсилати СМС-повідомлення користувачеві, вимикати сирену та відображати повідомлення на LCD-дисплеї. Для реалізації підсистеми було проаналізовано декілька мов програмування, серед яких це C++, Java та Python. Кожна з цих мов має свої переваги і недоліки для даного проекту, але було вибрано саме мову C++, оскільки вона забезпечує ефективне використання ресурсів та високу продуктивність. На цьому слайді показано загальну архітектуру підсистеми, включаючи основні компоненти та їх взаємодію. Серцем системи є плата Arduino Uno з мікроконтролером, який відповідає за обробку даних з датчиків, що постійно передають дані про температуру, рівень диму та наявність полум'я. У разі перевищення заданих порогових значень вмикається зумер для звукового сповіщення та відображається повідомлення на LCD-дисплеї. Одночасно мікроконтролер через GSM-модем відправляє СМС-повідомлення користувачеві з інформацією про виявлену небезпеку.
На слайді представлено обрані апаратні компоненти, які забезпечують функціонування підсистеми пожежної безпеки. Алгоритм функціонування підсистеми забезпечує постійний моніторинг параметрів, аналіз даних та відповідні дії у випадку виявлення пожежної небезпеки.
Для того, щоб мати можливість протестувати цю підсистему, її було розроблено у програмі Proteus 8 Professional. І тут можна детально переглянути роботу підсистеми у різних ситуаціях. Змоделюємо ситуацію, у якій ми продемонструємо роботу підсистеми під час витоку газу. Як ми бачимо, система своєчасно виявляє виток та вживає необхідні заходи для попередження небезпеки, вмикаючи повідомлення на LCD-дисплей та тривогу. Далі продивимося, як же система буде реагувати на підвищену температуру. І ось показано роботу, що система реагує на підвищення та інформує користувача про поточну температуру з попередженням про те, що вона підвищена. Ми змоделюємо роботу програми під час пожежі. Як ми бачимо, система успішно виявляє пожежу, вмикає сирену та надсилає повідомлення користувачеві.
У висновку хочеться зазначити, що у дипломній роботі була розроблена недорога підсистема пожежної безпеки, яка забезпечує багаторівневий захист, включаючи віддалене інформування користувача та автоматичні дії для попередження пожежі. Подальший розвиток може включати інтеграцію з іншими підсистемами розумного будинку та розробку мобільного додатку для віддаленого управління.